Привіт! Сьогодні у нас на огляді серйозний пристрій – тепловізійний бінокуляр A G M Voyage L R F T B п'ятдесят шістсот сорок. Серйозний пристрій, серйозна назва. Це не просто бінокуляр і не просто тепловізор. Це багатофункціональний прилад, який поєднує одразу кілька технологій – цифрову камеру, тепловізор і лазерний далекомір. Здавалося б, навіщо це все в одному пристрої? Але якщо ви мисливець, працюєте в службах безпеки, займаєтесь спостереженням або просто хочете мати якісний прилад для нічного бачення, це рішення, яке реально спрощує життя. Я детально розповім про характеристики, про те, як він працює у різних умовах, і зробимо висновок, чи вартий він своїх грошей. Давайте розпочнемо. Що ми отримуємо в комплекті? По-перше, сам бінокуляр виглядає дуже масивно, але водночас його вага не така велика, як можна було б очікувати. У руках лежить дуже впевнено. Захисний кейс – це плюс, бо пристрій не з дешевих і зберігати його в надійному футлярі важливо. Кабель ю ес бі сі для зарядки і передачі даних. Ремінь для носіння. Якщо ви плануєте довго користуватися приладом, наприклад, в польових умовах, це дуже і дуже зручно. Серветки для лінз і, звісно, документація. Загалом комплект мінімалістичний, але є все необхідне для роботи. Давайте тепер розглянемо сам бінокуляр детальніше. Перше, що впадає в очі – якість збірки. Корпус зроблений із міцного магнієвого сплаву. Це не тільки додає міцності, а й зменшує вагу, що важливо для тривалого використання. Пристрій має клас захисту ай пі шістдесят сім, а це означає, що він повністю захищений від пилу і може витримувати занурення у воду на глибину до одного метра. Тобто, навіть якщо ви потрапите під сильний дощ або випадково впустите його у воду, нічого страшного не станеться. Тут є великі, добре тактильно відчутні кнопки, які легко натискаються навіть у рукавицях. Є кілька колесиків для налаштування різкості та зміни режимів перегляду. Окуляри широкі, з гумовими накладками, щоб можна було комфортно дивитися навіть у сильний мороз. Гаразд, переходимо до найцікавішого – характеристики. Тепловізійний модуль оснащений неохолоджуваною матрицею ВОКС з роздільною здатністю шістсот сорок на п'ятсот дванадцять пікселів. Частота оновлення п'ятдесят герц, що забезпечує плавну картинку без затримок. А ще у нього мінімальний розмір пікселя – дванадцять мікрометрів. Тобто у вас буде чітке зображення з хорошою деталізацією. Спектральний діапазон вісім-чотирнадцять мікрометрів. Цифровий модуль має вбудовану камеру з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча чотириста сорок.
Це дозволяє отримувати якісну картинку вдень. Оптичне збільшення три з половиною ікс, цифрове до шістнадцяти ікс. Лазерний далекомір може вимірювати відстань до тисячі метрів. Це реально корисно, коли ви хочете точно оцінити дистанцію до об'єкта. Тут використовується OLED-дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. OLED-матриця дає гарний контраст і насичені кольори, що особливо помітно в темряві. Працює він від трьох змінних акумуляторів вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, що забезпечують до восьми годин автономної роботи. Також є можливість живлення від зовнішнього джерела через ю ес бі сі. Також дана модель має вбудований інфрачервоний освітлювач з довжиною хвилі вісімсот п'ятдесят нанометрів та дальністю освітлення до чотирьохсот метрів. Невидимий для неозброєного ока. Основні режими відображення, яких тут дев'ять, включають також чотири оптичні: Black Hot, White Hot, Adjustable Red Hot, Iron Red, Blue Hot, Green Hot, Day, Night, Auto і Defog. Отже, підсумуємо. A G M Voyage L R F T B п'ятдесят шістсот сорок – це справді крутий девайс. Він підходить для мисливців, військових, рятувальників і просто для тих, кому потрібен потужний тепловізор. Чи вартий він своїх грошей? Якщо вам потрібен найкращий тепловізійний бінокуляр у своєму класі, однозначно так. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи пробували вже користуватися даним пристроєм.